Звісно, бос кричить на свого підлеглого. І є за що. Не скажу, що я схвалюю таке на роботі, але, з іншої сторони, хлопець сам винен, що не виконав своє завдання. Йому ж за це буквально гроші платять. Віктор намагається пояснитися, але Ігор заявляє, що тепер йому прийдеться особисто їхати в ту компанію та пояснюватися за нього, червоніти, через що робітнику стає дедалі гірше. Як він міг так зганьбитися? Підставити всіх на своїй роботі, зруйнувати репутацію перед партнерами? Ігор каже подумати, чи підходить Віктору ця робота взагалі, і йде, залишивши бідосю наодинці з власними помилками. Але він думав недовго, адже поруч несподівано з'явилася... Ні, то не я, навіть дивлячись на візуальну схожість, а колега по робочому місцю. Чи щось таке. Катя. Вона старається допомогти йому справитися з пригніченням, що той зараз відчуває, але виходить не дуже. Чи то з Каті така погана підтримка, чи то Віктор вже надто розчарувався в собі і не хоче відволікатися. Насправді, я дещо розумію його, адже мені теж важко відійти від сильних потрясінь. Моя рідна душа. Він відмовляється йти в кафе, куди його запрошують розвіятися, та зовсім не слухає, що йому кажуть. Він повністю заглиблений у себе та свої проблеми. Тут ми дізнаємося, що головний біль – це не єдина причина, по якій нічого не готово. Насправді ж, у Віктора давно